Обличчя захисників України в портретах. В ліцеї імені В'ячеслава Чорновола представили виставку робіт Василя Теличко-Еверта. Організаторкою експозиції виступила Лариса Дем'янишина. Василь є членом Національної спілки художників України. Зараз знаходиться на фронті. Художник малює своїх побратимів, які борються за свободу України. В портретах передає не лише мужність, силу духу, а й оптимізм воїнів навіть у найважчі часи.
Виставка в Києві у спілці художників називалася «Щоденник». І ну, цим дуже багато сказано, тому що Василь сам живописець. І весь час він працював кольором. Але в тих умовах, в яких він зараз, неможливо працювати фарбами, того в нього просто блокнот, олівець, і коли є сили, я розумію, що це вже надсили, ви самі розумієте, що то, то, що говорила пані Оксана, що нам тут ми вважаємо, що важко, а можна тільки уявити, наскільки там важко. Але він залишається художником, він воїн, але він все рівно залишається художником. І коли він бачить своїх побратимів, він хоче хоч якось цю мить зафіксувати, я його прекрасно розумію. І от ці портрети, люди на цих портретах живі, і дай Бог, щоб, щоб ми їх побачили живими, щоб вони повернулися всі, щоб це просто була історія наших героїв. Художник мусить висловитися свої якісь ці емоції. Він таким чином передає своє ставлення до цих людей, своє бачення. От він, бачите, дійсно, і діти це побачили, хтось серйозний там на портретах, а хтось навіть в тій ситуації підморгує, жартує, і, мабуть, і співає там за чаєм. Там. Ну, тобто люди все рівно живуть.
Першими відвідали виставку випускники ліцею. Через свої роботи художник спонукає на роздуми, дає можливість побачити героїв, зауважили учні.
Ну, я вважаю, що це дуже потужна виставка, тому що ми на цих фотографіях, о, картинах можемо побачити е, справжні лиця справжніх героїв нашої країни. І тому я, мені дуже вона сподобалась. Вона передає кожну людину по-своєму. Хотіла подякувати, тому що це дуже така сильна та відважна справа захищати інших. І я не знаю, що б ми робили без них, тому це величезна вдячність.
По очам видно те, що ну, засмучені дуже, втомлені. Ось те, що вони сплять десь у окопах, на морозі, дощ, в багнюці всі. То ну, це дуже сумно. Ну, на мою думку, напевно, дух України, він незломний. У мене є батько, який також на війні зараз на фронті. І ось, ну, я більш як по ньому.
Дивлюсь, де він там, ну, запитую завжди у своєї матері, де він там, як він там.
Ця виставка є важливим уроком патріотизму та незламності. В закладі планують, що виставку відвідають інші школярі.
Дітки будуть приходити. У нас є, по-перше, урок мистецтва. На мистецтво вони будуть приходити, можна подивитися. Пані Лариса у нас абсолютно така доступна, вона наш такий друг-друг. Вона приходить, вона розказує, тому що, звісно, нам би хотілося, щоб приїхав сам художник, але ми розуміємо, що у нього є зараз важливіші, насправді, справи. От. Але діти будуть ходити, будуть дивитися, будуть щось собі думати. Е, ну, мені здається, що такі оці малюнки, те, що вони ось такі чорнобілі, вони якось якісь нам зрозуміліші чи як, земніші. Якийсь міф, що у війську знаходяться військ, саме військові, або ті, хто мають хист військового, або там якийсь талант до військової справи, чи ще щось. А у війську просто є люди, які прийшли захищати своє від чужого. І там абсолютно різні, от, зокрема, художник, так, от сьогодні пан Василь, чию виставку ми сьогодні бачимо, та людина глибокого таланту.
Експозиція робіт художника Василя Теличко-Еверта триватиме в закладі протягом декількох тижнів. Далі портрети воїнів представлять на виставці в Одесі.